А в нас в гостях ведучий програми «Життя без обману» Олексій Душка. Олексій, доброго ранку, радий тебе бачити.
Доброго ранку.
Ну, судячи з валіз, ми, в принципі, коли вже зібралися, може, на євро з'їздимо во Францію.
Ти знаєш, я би на пляжі краще поїхав.
На пляжі.
На пляжі, отак.
От, от коли збираєшся на пляжі, тепер давай за яким параметром краще обрати валізу для своєї родини.
Ну, дивись, е, я якби приніс свою вже бувалу валізу, якщо бачите, вона вже потерта, побита. Ось я її придбав колись.
Що виглядає як нова, до речі, в принципі.
Ну, якщо придивитися, то можна помітити, так.
Ну, є там дрібненькі потреби.
Е, дивись, для того, щоб обрати валізу, е, я став заручником з, з такої ситуації, що у Ризі е, ми були у відрядженні, мені довелося купити валізу, і там я е, навчився їх обирати.
Угу, давай.
Значить, з чого почати? Ну, давай для початку почнемо з того, що ми дістанемо трошки меншу валізу, для того, щоб нам було легше пояснювати.
А, в тебе це комплект.
Так, давай.
Давай відкриваємо.
Оп.
Тримай.
Матрьошки. Так?
Ага.
Просто її легше буде тримати. Значить, перше, на що вам треба звернути увагу, так це ось на ручку. Я зараз її висуваю, бачите? Е, дивіться, кріплення ручки дуже важливо, щоб воно не було ось десь тут. Так? Бачите, там, де вона з'єднується. Ось не, не десь тут, а от втоплене. Так? Що більше воно втоплене, то краще вона потім тримається. Дивіться, бачите?
Як хочеш.
М-м.
До речі, це алюміній. Я так...
Оу.
Дивіться, що робить.
Оу.
Совєтський цирк.
Та-та-та-та-та-та-та.
А, і це алюміній, тобто воно не зламається, це не пластик.
Так, це не пластик, це і дивіться, е, як обирати, да?
Угу.
Е, якщо, бачите, втоплені, от зараз дуже добре е, видно, не ось тут, от, де там ці е, чи, чи, коричневі, так?
Угу. Маленький.
А ось, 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 власне, це кріплення, яке втоплене.
Ну, тобто десять сантиметрів точно втоплення, ага. Ну, п'ять.
Е, да. І е, в чому суть? Похитайте отак от. Бачите, тут не хитається.
Міцно.
Міцно.
Так, ну,
Значить, можна її спокійно брати.
з ручкою зрозуміло. Давай наступний параметр.
Так. Потім у валізи має бути три ручки, мінімум. Ось ця, за якою будуть швиряти вам в аеропорті. Да?
Угу.
Ось ця, за яку ви коли підіймаєтесь сходами, не треба робити отак. От підіймаєтесь сходами і оп, підняли, понесли. Не, не, не треба так робити. Ось так от треба робити. Ось.
Так.
Підняли <clears throat> і понесли. Так? І ще дуже важливий критерій – це замки. Якщо можна показати дуже крупно, дивіться, який тут замок. Дуже такі великі, як це, песики, собачки, е- блискавки.
Це можна, ну, свій маленький замочок тут поставити, так?
Так, е- суть у тому, що що більше ваша блискавка, і поміть, от по, по, помацай, вона така силіконом оброблена.
Да? Не очікував від тебе такого почути, але зроблю.
<laughs> Так, вона оброблена силіконом, це добре, навіть послухайте звук.
Добре.
Однорідний, чіткий, без усіляких тук-тук-тук-тук-тук-тук.
Чіткий. Угу.
Так. І ще дуже важливо. Давайте заглянемо всередину. Так, де тут у нас вона закрилася?
Ой.
А, ось вона, власне, і закрилася. Так, давайте заглянемо усередину і подивимось на внутрішнє оздоблення.
Давай, відкриваємо.
Що краще, матеріал всередині? Спробуй міцність його, бачиш, тут підкладка, ось навіть тут помад.
Угу. Ну, видно, що якісна, і можна навіть тут відкрити.
Так. Відкриваєте, дивитесь, що кращий матеріал всередині, то краща валіза.
Угу.
Але
Слухай, ну це пластикова, а якщо казати про текстильну валізу, що прям точно ні?
ти знаєш, е, ти знаєш, е, ні. Е, треба обирати за власними е, побажаннями. Чому я обрав...
Можна і ту, і ту.
Та, можна брати і ту, і ту, але враховувати, так, що ціна, якість. Можна взяти за три тисячі, можна взяти за п'ятсот гривень. Е, різниця буде е, лише в тому, як, куди ви їздите, так, і як, наприклад, я дуже часто, е, поясню, я дуже часто буваю в аеропортах, і тому роблять з валізою так.
Так. Кидають.
Так, тому я обираю саме пластикову, тому що є варіант, є шанс, звичайно, що вона, але насправді це дуже міцна валіза, вона протиударна, вона проти...
Тобто зламати її дуже складно. Але я тобі скажу, що в мене, в мене нібито дорога валіза, але ось тут на, на куту, бачиш, в мене тріснула.
Але це... Угу.
Хоча в тебе тут є ось такі штуки, дуже, мені здається, ефективна річ, і вона захищає кути від ударів.
Так. Єдиний мінус, єдиний мінус цієї валізи, яку я от приніс сьогодні, це її, е, так, це її колесик, колеса, так?
Пластикової.
Тому що вони...
Ну, в тебе, здається, вони працюють. Все нормально.
Так, вони хороші, от, вони такі м'якенькі помацає, так? Вони такі м'якенькі, хороші, але враховуючи те, що вони маленькі, я можу їздити лише ось по території аеропорту, і тут у вас у гарній студії, розумієш, отак от.
Угу. Зрозуміло. Тобто потрібно ще подивитися на великі колеса. Е, в аеропортах дуже часто, особливо в українських, ну, на жаль, як це не сумно, е, буває, що відкривають наші валізи без нашого.
Угу.
Пам'ятаєш, там навіть банда працювала колись свого часу у Борисполі, був величезний скандал.
Ой, да.
Як убезпечити свої валізи для того, щоб ніхто туди не заліз?
От бачиш, тут є спеціальний кодовий замок, але я навіть з ним не заморочуюсь з однієї простої причини.
Кодовий замочок.
Е, його відкрити неймовірно легко.
Ось давайте покажемо тут замочок. Відкрити легко, навіть якщо е, кодовий замок закритий.
Та скільки б ти там замків не навішав, знаєш, навіть от сюди вішають замочок. От я приніс тут <clears throat> такий самий, ух ти, не відліпає. От такий самий кодовий замок, якщо можна його почепити, знаєте, ще ось тут люди, да, чіпляють, коли з'єднують дві, дві валізи.
Ага, його можна прямо сюди почепити. Давай. Давайте покажіть, подивіться. І що? І це, ти кажеш, що неефективно.
Це не те, що неефективно, це просто, знаєш, буде смішити.
А чому смішити тих, хто захоче вкрасти?
Сміш... <laughs> Так. А я зараз тобі поясню.
Так, от дивіться, вдягнули, бачите, подивіться замочок.
Але чому неефективно? Поясни, будь ласка.
А тому що неефективно. Давай спробуємо відкрити е, дві валізи. Ось таку замотану.
Навіть якщо
Це, до речі, е, м, текстильна, так, але бачите, тут ручка погана.
текстильна.
Вона е, без, ну, без фік...
Угу.
О, вона дешевша.
Ну, вона і дешевша.
Так, це валіза.
Так, давай спробуємо відкрити. Як це робити?
Давай спробуємо відкрити. Дивись, у працівників аеропорту, крім ручки, з собою нічого немає. Ніяких ножів, ніяких додаткових ключів. Дозволено носити лише ручку. От спробуй за допомогою ручки відкрити цю валізу.
<laughs> Ну, ну, я не знаю, це треба тут і ковиряти, відкрити. Я не знаю.
Що, що б робив би я, да? Зі своєю валізою?
А ну давай.
Дивіться, я роблю ось так просто.
А ну покажіть, а ну покажіть.
Ось просто так роблю. Все, вона відкрита.
Ага, ти ручкою відкрив.
Все, дивіться.
Так, тобто банда та... Е, Олексій, по-перше, хотів би спитати, що ти робив вночі е, з двадцятого на двадцять перше в Борисполі?
<laughs>
А по-друге, тобто ти так відкрив, тобто схема, звичайною ручкою, при тому, подивіться, за, замок то закритий, подивіться, все закрите.
Дивись, я відкрив. Да, я відкрив. Потім дивись, що найцікавіше. Я дістав все, що мені треба.
Планшет, наприклад, вкрав.
Так. А потім, а потім дивись.
Давай
А потім дивись.
провів закритою.
Так. Брюки превращаются, превращаются брюки в елегантні шорти.
І знову закрито.
Оп!
І ти, і ти забрав валізу, в тебе все закрито.
Знаєш так, але оп, і планшетик поїхав зі мною. Оп, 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 оп.
Забрав планшетик. Добре. Виходить, що ось це замотування валізи, це не тільки для того, щоб убезпечити від подряпин валізу, а це для того, щоб його було складніше відкрити.
Якщо ми говоримо наостанок, якщо ми говоримо про текстильні або пластикові, то тут уже, знаєш, питання таке. Пластикові краще перевозити там якісь там скляні сувеніри, ну не скляні, скло краще не перевозити, але там такі хрупкі якісь речі, які можуть розбитися.
Угу.
Тому що коли будуть так кидати, класти один на один, це все ж таки більш витримає. Але є хороші валізи, які мають корпус е, текстильні, так? Вони мають корпус і тоді не будуть стискатися. Але така валіза коштує стільки, що, ну, чесно кажучи, я б не придбав би, бо її просто б свиснули разом <laughs> з усім, що є.
Угу. Е, давайте зараз ми спробуємо підсумувати про те, що ми зараз говорили, як обрати якісну валізу.
Щоб обрати якісну валізу, зверніть увагу на таке. Матеріал. Якщо пластик, то полікарбонат, якщо текстиль, то щільністю від шестисот ден. Колеса мають бути гумовими або силіконовими від п'яти сантиметрів у діаметрі. Усі ручки на металевих кріпленнях. Ідеальна ширина блискавки – один сантиметр. Вона має бути пластиковою та зі спіралеподібними зубчиками.
Наостанок, наостанок, я хотів би е, порадити почитати сьогоднішнього ка пе в Україні, там, де є моя стаття, яка викриває е, обмани. Так, сьогодні ми говоримо там про йогурти.
Угу, угу.
Е, читайте ка пе, читайте нас на сторінці у Фейсбуці і дивіться сніданок, щоб знати, як обирати валізи, йогурти і все інше. Правильно?
А, до речі, про смачне і безпечне, що найголовніше. Далі наш Руслан Сєнічкін приготує щось смачненьке. Ну а ми з Олексієм з валізами пішли збиратись на моря.
Слухай, а де планшет вже?
Ходімо. Планшет не знаю.
Марина, де планшет?